Привіт, друзі! Знаходжуся на річці. Рання весна. І в мене перша знахідка. Ось, дивимось, щось тут таке. п'ять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Клас. Шукаємо далі. Друзі, біля того місця, ось поруч, ще бачу монетку. Ось. І це ще одна п'ять копійок.
А що це?
п'ять копійок.
Прикольно.
Так, шукаємо далі. Друзі, монетка. Копієчка. Радянщина. Друзі, ще одна знахідка. Дивимось. двадцять копійок радянські. Шукаємо далі. Друзі, такий сьогодні результат. За декілька годин чотири монетки. Ось, все пізня радянщина. Ну нічого. Сьогодні зі знахідками. Дякую за перегляд.